Днями в Орлівці Ренійської громади Ізмаїльського району відбулися збори мешканців села. Причиною зборів стало невдоволення власників земельних паїв, які знаходяться в довгостроковій оренді у підприємств товариства «Дунай Агрос» та товариства «Дунай Агроінвест». Підприємства заборгували пайщикам орендну плату вже за декілька років, а засновник компанії взагалі перестав виходити на зв'язок з власниками землі. Але наразі в селі з'явився новий інвестор – товариство «Овертекс», яке має бажання перекупити у компанії боржників право на оренду паїв.
Есть огромная проблема а, с расчетами по аренде за земельные участки а, компании «Дунай Агро» и «Дунай Агроинвест». А, Мы на данный момент выступаем как э, новыми инвесторами. А, В этом регионе работаем уже давно. Очень интересное сельское хозяйство. И а, хотим попробовать инвестировать. В принципе, насколько мы изучили вопрос именно земельного банка, довольно должны быть перспективные земли. А, Часть под орошением. Мы планируем а, делать реконструкцию системы орошения, изучаем вопрос а, увеличения площадей, которые находятся под орошением. А Сейчас культуры здесь а, выращиваются традиционные. Мы еще во- смотрим, а, рассматриваем вопрос по поводу садов, но сады это могут быть, э, кроме того, что фруктовые, очень интересно, а, миндаль фисташкой.
Наразі фахівці фінансового сектору товариства «Овертекс» займаються аналізом документації підприємств-боржників, щоб вирішити питання у правовому полі.
Первое, почему мы здесь сейчас собрались, дабы успокоить э, пайщиков, э, узнать, какие есть проблемы. Действительно, по невыплате долгов мы понимаем, у нас есть цифра, нам предоставила бухгалтерия, то есть долг тянется с две тысячи двадцатого года и по двадцать четвёртому. Часть была выдана, ну, не знаю, к сожалению, каким там, какого качества было зерно. А в денежном эквиваленте мы понимаем цифры. Мы готовы через неделю-две, после того, как утрясем все правовые вопросы, приступить к выплате м, э, финансов.
Представники товариства «Овертекс» зацікавлені у залученні до роботи на своєму агропідприємстві місцевих мешканців, що дасть додаткові робочі місця у селі.
Интересен регион. Вот мы смотрим, есть, да, молодые люди, которые, я уверен, хотят работать, хотят зарабатывать деньги. Работы нет. Я думаю, у нас получится привлечь на предприятие а, персонал, который проживает здесь. Люди будут зарабатывать, приносить деньги в семьи. Ну и таким образом будет развиваться и село, ну и вся громада.
Але після багаторічної заборгованості та занепаду підприємства до нового інвестора мешканці Орлівки поставилися з обережністю.
Сейчас, когда вы пришли, да, мы готовы вам верить. В принципе, вы такой же человек, как все остальные, хотите работать и делать что-то. Но у нас есть очень много вопросов к тем людям, которые до вас были. И, естественно, мы сейчас не кинемся сейчас в ваши объятия.
Раз обманули, второй раз обманули. Сейчас э, Зеленков уехал, иди, идите ищите его.
Планируете вы расторгнуть договора и заключить с вашим в лице директора с вами, или останется те же договора в лице директора Зеленкова, потому что от этого очень много зависит.
Люди хотят уходить. Вы будьте препятствием. В плену стоит моя мама и все мои родственники.
Заключит договор с вами, тем и возвращайте долг. А тот, кто забирает и уходит, тем не будете возвращать.
Сразу будем, да, начать. Ну, мы
Так?
В чем проблема? Все приходят, каравай, квас, все классно стелят. Потом раз, то не так, то не это. В результате у нас сегодня мы имеем Кагул озеро убито, потому что где-то ему э, режим выдавали в Киеве. Знаете, мы как те эти, холопы, которых постоянно обманывают.
З'явився новий інвестор, який є, який є представником великої фірми, який каже, що вони готові розрахуватись за минулі, минулі роки з тим, що мали дати Дунай Агрос бувші інвестори. Але наразі люди не зовсім довіряють словам, тому що всі ці десять років, які були, їхня земля була в оренді, було порушено всі можливі договорні обов'язки. Тому і зараз така ситуація. Не дуже добре сприйняли інвестора, але я думаю, що в принципі ми чекаємо на людей, які можуть зробити інвестиції в нашу громаду і в наші землі. Тому я думаю, що якщо представник інвестора зможе більш, більш детально обсудити всі, всі моменти з пайщиками, я думаю, що у нього щось да, да вийде, що, що стосується оренди землі.
Отже, наразі мешканці села Орлівка знаходяться у роздумах – довіритися новому інвестору, який обіцяє виплатити борги попередників, чи розірвати договір та віддати свої ділянки іншому орендарю і втратити гроші за усі минулі роки. Ксенія Переверзєва для Юг Today.